І знаєте, що я вирішила в'язати? Сукню для кота. Ну, в тому сенсі, що для кішки. Я в'яжу ниточками Флора фірми Картопу, це акріл. Спиці у мене ось такі ось на тросику три міліметри. Набрала я шістдесят чотири петлі і пров'язала шість сантиметрів. Я не рахувала кількість рядів. Далі в'язання буде йти по колу, треба замкнути оце все у коло. І далі буде йти реглан. Треба буде розподілити петлі для реглану. В якості маркерів для розподілу я використовую ось такі ось звичайнісінькі петелечки з ниток іншого кольору. Петлі розподіляємо таким чином: по дванадцять петель для рукавів, двадцять шість петель для спинки, десять петель для переду та чотири петлі для лінії реглану. Так пров'язуємо по колу, доки лінія реглану не становитиме сім сантиметрів. Тепер нам потрібно зняти петлі для рукавів на додаткові або спиці, або нитки, або булавки, там вже як вам буде зручніше. І далі по колу продовжуємо в'язати. Від початку рукава і донизу сімнадцять сантиметрів пров'язуємо, у мене тут одна ось полосочка, і закриваємо петлі. Тепер потрібно набрати петлі з рукава. Я буду набирати на три спиці і четвертою в'язатиму. І пров'язуємо ще два сантиметри. І також закриваємо петлі. Рукавчики я дов'язала, всі ниточки поховала. Ось що в мене вийшло. Це ось ширша спинка і вужчий перед. Ну, залишилось тільки одне, трошечки оздобити, а можна і так лишити, це вже у кожного свій смак, як то кажуть. Ну, вийшла ось така ось кицькина сукня. Ну, ось я вже закінчила оздоблення, нічого я вигадувати не стала. Зв'язала ось такий ось шнурочок жовтенького кольору і обв'язала один ряд стовпчиків без накиду і рачим шагом Ось так ось обв'язала рукава і також пройшла низ. Тепер низ не закручується, рукавчики края не закручуються. Ну, ось вийшла ось така ось сукня. Лишилося єдине – приміряти її.
Ну ось, переміряли сукню на всіх, кого змогли. Е, трошечки я не вгадала з розміром, треба було її в'язати чуть-чуточку побільше. Але всі влізли.